Добрий день! Сьогодні на об'єкті закінчили робити декоративну штукатурку ще й в кімнатах. От такої фактури вийшла в залі. Колір може бути любий, так як і блеск, який покривається зверху. Переливання. Тут люди вибрали фіолетовий. Ось такої цікавої фактури, як падає світло, так вона і переливається. Золото в срібло. Також покрита лаком, її можна мити. Отакий получився зал. Ще одна спальня. Тут вже захотіли люди розового кольору. Колір може бути інший, але тут вже трохи інша фактура. Тобто більш часто видно блески переливання. Тут він більше з розового в червоне переливається. Ось такої от фактури. Це в спальні. Ось така йде як сітка. Вона може бути різною фактура. У нас є образці, ви можете вибрати, яку хочете. Та також вибрати, який буде колір основний і якого кольору переливання буде йти блеск. Тут буде шафа. Ось така вийшла кімната. І друга кімната синього кольору. Виходить, що в різних кімнатах різний малюнок, різне покриття. Тут переливається золото в срібло і кімната синього кольору з таким малюнком. Теж як, як падає світло на стіну, так ми і бачимо переливання. Де, де сонце попадає на стіну, ми бачимо ярко виражений відтінок. Там, де більш темніше, вже іншого кольору.
От така получилася квартира. Все в кімнатах. По коридору було відео раніше. Ще раз його покажу. Ось такий от коридор. Теж везде, усюди зроблений декор. Декоративна штукатурка. Це гарний вибір, особливо на заміну обоям. Того, що не треба переклеювати, не треба нічого робити. І якщо є якась подряпина, її можна легко закрасити. Її не буде помітно, не треба нічого переклеювати. Один раз зробили, якщо набрид колір, можна завжди перекрасити. <coughs> Ось такий от коридор. І кухня теж була відео раніше. Отак виглядає кухня. Тут достатньо в цій квартирі світлі кольори. Люди люблять ярке. Можна зробити колір, який ви забажаєте. Якщо ви хочете зробити собі гарну декоративну штукатурку, ми зможемо вам з цим допомогти. У нас є багато образців, багато стилів, в яких можна це все зробити, щоб ваша квартира була сучасною та красивою. Звертайтеся, ваш Strojmontag Aliance.